Сьогодні ми завітали до жителя села Зелений Гай Валькової Лідії Іванівни. Лідія Іванівна переїхала зі своєю родиною у село Зелений Гай у тисяча дев'ятсот сороковому році. Сім'я була багатодітна.
Яка у вас була сім'я?
Нас було п'ятеро. Брат був двадцять четвертого року, е, сестра двадцять третього року, брат двадцять четвертого, е, третій, ну, третій був двадцять сьомого і брат Ілюша двадцять дев'ятого року.
І ви самі?
І я тридцять шостого.
тридцять шостого року Лідія Іванівна пам'ятає все те, що було у роки Великої Вітчизняної війни. Пригадайте нам, будь ласка, що було на початку війни, як вона продовжувалась, як закінчувалась, хто був тут саме у нашому селі із ворогів?
Зра- Зразу були німці, але вони довго тут не були. А потім прийшли румини. Румунів щось я не пам'ятаю, коли були румини. Ну, як були німці, то у сусідки була корова, отелилася. І телятко назвали Катюшею. Німці, німці зарізали його. А потім були румини, румуни пішли і, і тут. А як були німці, то, то був з ними доброволець, говорив він по-руському. І казав, а ми жили, німці нас вигнали з хати, а ми жили в погребі. І той доброволець сказав мамі: тьотю, як будуть німці відступати, то вилазьте з погріба, бо буває таке, що кидають гранату і всі погибають. Ну, потім далі що ж, ну, німці, да, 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 мама скористалася і, і ми всі ходили на, на вулицю, вийшли на вулицю і ходили.
Ви скористалися цією порадою, да, ви так, ну, угу.
Ну і пам'ятаю ще, що як останні німці пішли, вже німці відступали, німців тут в селі вже не було, а один німець остався. І ходив він по селі. Тут коло Шарапатому, коло Шарапатої хаті у дворі була нефтебаза. І він всі ті бочки постріляв, щоб ви так, щоб не осталося нікому.
Щоб нашим не, не дісталося рус, да, росіян?
Да, да, щоб не, да, да, щоб не досталося. І ще багато років по тому, як дощ пройде, то були калюжі такі масні, що виходило все.
Угу.
Потім і той німець прийшов до нас і спрашує сестру, чого ти не в Германії, мов, ну, по-своєму. А сестра так зробилась, наче вона паралізована, і пройшла по хаті, Він каже, век, ну, що не годиться. Потім, да, що хвора, а до брата, до Ілюші, а він теж, він же кривенький, теж ні.
Що хвора вона, да?
Ну, тоді сестра пішла, а в нас у сінях стояла бочка желізна, і він вистрілив у ту бочку. А сестра думала, що то по ній, і як побігла до сусідки, ну якби німець побачив, то, мабуть, вбив би її. Ну цей же німець і запалив школу, яка була хороша, до війни була построєна. Перший випуск тільки був у цій школі, десятирічка була.
Угу.
Ну цього німця убив Швець Аркадій, Швець Аркадій, він двадцять сьомого, тьоті Ленин брат.
Це не тьоті Ленин, не тьоті Ленин, це хто? Брат, да, рідний.
Да, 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 да.
Це один. Угу.
Ну, а так що, більше, ну, пам'ятаю, як на станції тут було, не, не знаю, казали, що сімнадцять, може менше, от станції було сімнадцять тупиків. І там стояли вагони, і снаряди були, і як рвалися німецькі, да, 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 да.
Там німецькі, да, ешелони?
І за тим награбованим, що попривозили багато люди.
І казали, що люди туди ходили, дещо ризикуючи життям, тягнули звідти щось, да?
Ходили, да. Ну, да, ну, а тоді наші прийшли та й позабирали те, що, що, що тут.
Забирали, да?
Да.
Mm.
От. І тоді вже як стріляли, там зривали снаряди на станції, ми в хаті сиділи, вже після, вже німців, не було німців. А брат ще й кричав: «Бей, не жалей, бей, не жалей».
<laughs>
Отаке, я, такого більше я нічого такого не пам'ятаю.
А оце, що ви сказали за брата, за Іллю, оце йому вже після війни, ото ви сказали на грудях, е, чи це було як уже?
Не на, да, тут то,
Оці наслідки, що позалишалося багато від, від війни, да?
да, вже, навірно, да, навірно, вже, ви знаєте, це ще вже німців тут не було. Да, вона ж, да, да, да.
Декілька років пройшло вже, да? І що вони, ну, роз...
Ні, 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 німців тут в селі, по-моєму, чи були ще німці, не пам'ятаю я, не пам'ятаю.
Угу.
То, то він запалив, кинув, горів костер, банку запалив, і вони розірвалися, і йому вирвало дірку тут у тому. І в нього зараз у легкий той осколок, да, осколок.
На грудях. А.
Там зараз заросло все.
Скільки це йому тоді років було? Малий же був, да?
Та десь років скільки? шістнадцять, шістнадцять років.
А, ну такі вже хуліганили хлопці трошки, да?
Да, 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 да.
Ось так. А от ще кажуть, старожили розказували, що тут як були румуни, то вони людям роздавали якісь там сорти картошки, і вони там господарювали, і все.
Я не, не знаю я цього, не знаю.
Ні, не знаю. А от іще чи правда така версія, що це кажуть, що у Зеленому гаю, щоб таких розстрілів, там людей повішання, що в роки війни не було, як в інших селах, що там палили прямо хати, оце один той німець-патріот, що залишився, він багато нашкодив, да?
Не було. Ні, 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 ні. Да, отой німець. Да, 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 да.
Так? А от що, він нікого не боявся, ніхто проти нього нічого не мав, і що, його ж пізно вже знищили?
Ну, вже він один остався. Його, навірно, ото оставили, щоб тут, щоб тут поробив школу, підпалив та.
Mm. Ага. І він наробив все-таки шкоди багато, да?
Да, да, да.
Угу.
А от і, чи правда, що хотілося б спитати, от казали, що коли була Велика Вітчизняна війна, і ось тут, що тут е, навіть справляли весілля, що восім свадіб було.
Цього не пам'ятаю я, я не знаю, ні.
Не пам'ятаєте, да? Угу.
В якому сорок четвертому году то я пішла в школу.
Тут ви ход- тут ходили, да?
А, тоді сорок четвертому.
А де тоді школа була розташована? Раз ця згоріла, а куди ж же дітей повели?
А там був, був кол- з- колгоспний двір, і там був такий, як клуб маленький. І ото там було.
Не оце, де зараз кравець, це Марія. І ото стіна одна залишилась, да, то казали, що від...
Да, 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 да.
де в неї квіти ото там зверху, до о, цього двора, де плотня.
Я, да, я, я, да, десь, да, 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 да.
М, Отам була школа.
От там і було до нас т- тридцять п'ять учеників. А, а був Малах Іванович, тут є на кладбищі пам'ятник.
А учитель хто був? Ми знайшли, знайш- ми ходили, ми знайшли, ходили, ми там квіти, але там за могили хтось дивиться без нас.
Знайшли? Да, да, да. Ну,
Хто в нього родичі?
а тут, е, тут родичі є Шарапатові із того, із Катеринки. То родичі, да, да, да.
А, ось вони, да? Угу. Ну, а от як війна йшла всі чотири роки, е, доки от сорок перший, другий, до сорок четвертого, от люди як ходили працювати у колгоспи, чи кожен собі ото закривався, кожен...
Отак, Малах Іванович. Та ні, а щось то я за це за роботу не помню.
Не пам'ятаєте, да?
А помню тільки, помню вже, як побіда була. Був такий день вітряний, вітряний, всі раді, гармошка грає.
А ну як? А як ви дізнались, як вам оголосили?
Ну, ска- сказали, що не, не скажу як.
А.
А те, що всі такі раді, гармошка грає, і то.
Десь туди, а хто на гармошці грав? Не пам'ятаєте, да?
Не помню, ні.
Бо я знаю, що після війни до Морозюк, але він вже приїхав пізніше набагато.
Та він уже, він же ж теж е, в армії, тому на фронті був, Морозюк Іван.
Угу. А є де-небудь тут поховані, от німці або що, які тут були? От недавно Льоша в себе у, у садку там копав у минулому році, Русов.
Ага.
І він знайшов, значить, там були е, два поховані, значить, прах уже тільки людей, цих німців, але у них навіть на шиї були жетони.
Ну так а де ж він ті жетони дів? Він должен був би кудись.
Ну, але він, він відвіз десь там в архів, усе.
Да.
Я просто, чи знаєте ви ще десь, що тут є в селі, були якісь захоронення, от
Казали, десь захоронені там на кладбищі був хтось, ну то казали, оказали, що то німець був похоронений.
аж у кінці там казали, да?
Да, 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 да.
Ну, там була могила одна, да?
Да.
Ні, ну ми не збираємося там могилу, знаєте, відкривати чи якісь там розкопки.
Ну да.
Просто чи є тут іще на території, ну ми то знаємо, скільки пішло загиблих зеленогайців, багато, всі написані на пам'ятнику. Це ті, хто пішли і не повернулись, вони то загинули в різних кінцях.
Угу. Там, там мій двоюрідний брат є Вальков Данило Петрович.
Так.
І він погиб у Сталінграді.
Ага.
Оце його брат їздив туди, і там пам'ятник є, і, і є записаний той. Да, да, знайшов.
Знайшли, да? Так, що приємно, що пам'ять зберігається, все, все.
Да, да. Ну.
Угу, зрозуміло.
Так.
Що?
Ну, добре, ми вам дякуємо за те, що згадали ви.
Та ну, нема за що, ну за це.
Ну, звичайно, такі спогади завжди не дуже ж приємні, але е, добре, що ще є люди, дай вам Бог здоров'я, щоб ви жили, щоб не хворіли.
Да. Ну,
От, і що є добре, що люди є, які пам'ятають і можуть розказати не очима історика якогось, а як прості люди, як вони це переживали, що з ними траплялося, яке було.
та ні. Ну, да. Да.
Ми вам
Кріплюся. тридцять років, як була в больниці і ще не була. У вісімдесят второму году.
Ой, слава, слава Богу, що ви так. І ви так, я знаю, що ви така жінка грамотна, так завжди ви. От, з вами приємно було поспілкуватися. Настя теж теж почула, так? О, багато.
<laughs> Да.
У нас дітки.
Вона підросла вже яка.